Я вітаю вас, шановні водії та водійки, ви на каналі «За правилами». Тут ми регулярно розглядаємо різні цікаві ситуації, що можуть трапитися за кермом з кожним, та пригадуємо правила дорожнього руху. Сьогодні ми розв'яжемо одразу три різні задачки з трьох різних тем. Перша задачка буде з теми регулювання дорожнього руху. Другим буде завдання на знання теми початок руху та зміна його напрямку. І останнім буде завдання з теми буксирування та експлуатація транспортних засобів. Будьте уважними та відповідальними. І поїхали. Отже, запитання номер один. Водій якого автомобіля порушить правила, виконавши розворот? Оберіть, будь ласка, правильний варіант серед запропонованих. один. Водій червоного автомобіля. два. Водій синього. три. Обидва порушать. Та чотири. Обидва не порушать правила. Друзі, буде надзвичайно цікаво почитати ваші думки щодо цієї дорожньої ситуації, а ще краще ваше бачення цієї дорожньої ситуації в коментарях. Пропоную прямо зараз написати обраний вами варіант. Пізніше у вас буде нагода звірити його з правильною відповіддю, а ми таким чином заодно з'ясуємо, хто тут зміг упоратися з цим завданням. Також ще більше подібних завдань я публікую в своєму телеграм-каналі «За правилами», посилання на який знаходиться у закріпленому коментарі та у описі до цього відео. Ну а тепер до розбору. Отож ми маємо перехрестя, до якого під'їхали два автомобілі. Водії обох мають намір розвернутися, і для цього вони увімкнули відповідні ліві показчики повороту. Ми бачимо, що водій синього автомобіля має намір розвернутися з лівої смуги, а водій червоного з правої. На їхніх смугах перед перехрестям нанесено дорожню розмітку один вісімнадцять напрямки руху по смугах. Згідно з розміткою, водієві синього автомобіля дозволяється з його смуги поворот ліворуч, а водієві червоного поворот ліворуч і рух прямо. Крім того, згідно з розділом тридцять чотири правил дорожнього руху, розмітка, яка дозволяє поворот ліворуч з крайньої лівої смуги, дозволяє також і розворот. Тобто, якщо розмітка дозволяє поворот ліворуч, то вона дозволяє і розворот, але це стосується лише крайньої лівої смуги. З інших смуг розворот виконувати не можна. Виходить, що водій червоного автомобіля точно правила порушує. А як щодо водія синього автомобіля? Розмітка дозволяє йому розвернутися, та може це забороняють зробити знаки, і насправді ні знак п'ять сім два виїзд на дорогу з одностороннім рухом, ні знак три двадцять три поворот ліворуч заборонено, який має жовтий фон і є тимчасовим знаком, не забороняють водієві розвернутися. Власне, розворот – це єдиний напрямок, куди йому дозволяється продовжити рух у його ситуації згідно з дорожніми знаками та дорожньою розміткою. Добре, що наш водій якраз і планував розвертатися. Отож, порушить правила тільки водій червоного автомобіля, а отже я вітаю усіх, хто обрав варіант відповіді під номером один.
Ну а ми не будемо тягнути та перейдемо до наступного завдання. Дайте відповідь на питання, обравши один із запропонованих варіантів. Запитання звучить так. Кому має дати дорогу водій зеленого автомобіля у цій ситуації? А ось які варіанти відповіді нам пропонуються. один лише білому автомобілю, два пішоходу та велосипедисту, три лише велосипедисту, чотири велосипедисту та білому авто, п'ять має дати дорогу усім та шість не повинен давати дорогу нікому. Друзі, зараз ми перейдемо до розбору нашої ситуації, але спочатку я дуже прошу вас підтримати відео лайком, а канал підпискою. Це вкрай важливо. Давайте разом розвивати україномовний YouTube. Ну, але що найважливіше для нас зараз, це наша свобода, наше життя і життя героїв, які захищають нашу країну. Тому я закликаю вас донатити на Збройні Сили України і взагалі допомагати зе ес у будь-яким можливим для вас способом. Величезне дякую і переходимо до самого розбору. Отож ми маємо ділянку дороги і чотири учасники дорожнього руху. Велосипедист рухається прямо по велосипедній доріжці, білий та зелений автомобілі повертають ліворуч та праворуч відповідно на стоянку, що позначена відповідним дорожнім знаком, а дівчина в цей час переходить виїзд з цієї самої стоянки. Можливо, для початківця ця задачка і може здатися не дуже то й легкою, але насправді тут все максимально просто. Спершу ми звернемося до пункту десять крапка два правил, в якому побачимо, що, в'їжджаючи на дорогу з житлової зони, дворів, місць стоянки, автозаправних станцій та інших прилеглих територій, водій повинен перед проїзною частиною чи тротуаром дати дорогу пішоходам і транспортним засобам, що рухаються по ній, а з'їжджаючи з дороги, як в нашому випадку, велосипедистам і пішоходам, напрямок руху яких він перетинає. Згідно з цим правилом, дорогу і пішоходу, і велосипедисту має дати не тільки водій зеленого автомобіля, а й білого також. І тепер залишається з'ясувати, хто між водіями автомобілів має перевагу, а хто повинен дати дорогу. І тут все також надзвичайно просто. Згідно з пунктом десять крапка чотири правил, водій, що виконує поворот ліворуч або розворот поза перехрестям з відповідного крайнього положення на проїзній частині даного напрямку, повинен дати дорогу зустрічним транспортним засобам, а при виконанні цих маневрів не з крайнього лівого положення на проїзній частині і попутнім транспортним засобам. За таким же принципом водії зустрічних нерейкових транспортних засобів роз'їжджаються і на перехрестях рівнозначних доріг. Але у нас тут не перехрестя, а виїзд з прилеглої території. Тим не менш, дорогу має дати водій, що повертає ліворуч. От і виходить, що водій зеленого автомобіля має дати дорогу усім зображеним учасникам дорожнього руху. Мої вітання усім, хто обрав варіант відповіді під номером п'ять.
Ну що, я сподіваюсь, ви не стомилися, адже у нас попереду ще одна, вже остання на сьогодні задачка. Знову ж таки, ви знаєте, що робити. Я лише хочу попросити вас бути завжди максимально відповідальними та уважними, як тут, так і за кермом. Ну а запитання у нас таке. Водій якого транспортного засобу порушує правила, виконуючи буксирування? Оберіть варіант відповіді, який ви вважаєте за вірний. один. Водій автобуса. два. Водій червоного автомобіля. три. Обидва порушують. Та чотири. Обидва не порушують правила. Друзі, ще раз попрошу вас підтримати відео лайком, а канал підпискою. Також підписуйтесь на мій телеграм-канал, там дуже багато цікавих та корисних задачок саме для вас. Ну а тепер розбір нашої останньої на сьогодні задачки. Отож ми маємо ділянку дороги з двома транспортними засобами, що буксирують два інші транспортні засоби. Ми бачимо, що автобус буксирує синій автомобіль на жорсткому зчепленні, а червоний автомобіль буксирує велосипед на гнучкому. І в цій задачці насправді також немає довго чого розбирати. Нам варто звернутися лише до одного пункту правил дорожнього руху, а саме до пункту двадцять три крапка десять, в якому ми зокрема побачимо, думаю, очевидне абсолютно для всіх, те, що буксирувати велосипеди категорично забороняється будь-якими транспортними засобами. А от що, можливо, знали не всі, так це те, що згідно з цим пунктом буксирування також забороняється і автобусами. Буксирувати автобуси можна, а от буксирування автобусами – це вже порушення правил. Тобто виходить, що у зображеній ситуації водії обох транспортних засобів порушують правила дорожнього руху, а це означає, що я вітаю усіх, хто впорався з цим завданням. До речі, напишіть у коментарі, чи це вам вдалося, та обрав варіант відповіді під номером три. Друзі, я безмежно вдячний вам за увагу та щиро прошу вас поставити лайк цьому відео, а також підписатися на канал та натиснути на дзвіночок, щоб не пропускати наступні відео. Будьте пильними та грамотними, і можливо колись ми зустрінемося на дорозі і роз'їдемося, звісно що за правилами.